Прибігла раз лисичка у садок. Вподобався дуже їй привітненький куток. І гарно погулять, і любо подивиться, то тим, то сим та можна поживиться. Глядить, на тичках виноград висить. Густесенько, аж тички нахиляє. От, дума, снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже: їж мене. Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не зопнеться, не достане. Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, неначе носом чують. А на вершечку поравсь горобець. Усюди він проворний молодець, примазаться вміє на дурничку, на те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зразу обізвався. Здоровенька була, лисичко! Поласуй з нами, молодичко. А виноград же то який, у вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає: цвірінькало ти, сучий, без тебе знаю я. Ні, каже, нам не йде. Кислючий, прекислючий, оскома нападе. Розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по-дурному. Так завидющий чоловік на брехні верне свій язик. Чого не втне, чи не достане, усе погане.